Підтримають краще психолога. Три знаки зодіаку водної стихії. Чи помічали ви, що серед знайомих завжди знайдеться хтось, із ким можна поділитися найпотаємнішим, і після розмови стає якось легше? Для когось це рак, для когось скорпіон чи риби. Астрологія пояснює цю їхню здатність особливою чутливістю до емоцій, і корінь цієї чутливості у стихії води. Вода в астрології – це емоції, інтуїція і співпереживання. Рак, скорпіон і риби – три водних знаки, кожен із яких по-своєму уособлює емпатію. Вони не просто чуйні, вони буквально живуть у світі почуттів, часто приймаючи на себе чужий біль, радість чи смуток. Звідки ж береться ця чутливість? Астрологічна основа емпатії. Рак управляється місяцем, символом підсвідомості, емоційної пам'яті та турботи. Рак ніби має внутрішній емоційний барометр, відчуває настрій людей, навіть якщо ті намагаються це приховати. Цей знак відповідає за четвертий астрологічний дім, простір дому, родини, базової безпеки. Тому раки часто стають емпатичним тилом, вони створюють затишок, готові захистити і підтримати без зайвих слів. Скорпіон під впливом Марса – енергія боротьби та наполегливість, і Плутона – глибина, трансформація, психологічні тіні. Скорпіони володіють рентгенівським зором, бачать не лише емоції, а й їхню причину, навіть якщо ви ще самі цього не усвідомлюєте. Їхній дім – восьмий, дім глибинних змін, психотерапії, травм і зцілення. Тому вони здатні підтримати навіть у найтемніші часи, пройти разом із вами через ніч душі, не відвертаючись від болю, а супроводжувати до відновлення. Риби. Керує Нептун, безмежність, співчуття, розчинення меж, і Юпітер – гуманність, милосердя, віра. Риби інтуїтивно вловлюють емоції, ніби налаштовані на хвилю колективного несвідомого. Вони зцілюють не словами, а самою своєю присутністю, співчуттям, здатністю зрозуміти навіть те, що ви самі не можете озвучити. Їхній дім дванадцятий – простір усамітнення, творчості, глибокого співпереживання. Не тільки сила, а й виклик. Тіньові сторони водної емпатії. Чутливість – це не завжди перевага. Раки можуть надто перейматися чужими проблемами, ставати емоційно залежними або задушити турботою.
Їм складно відпускати тих, до кого вони прив'язалися. Скорпіони інколи настільки глибоко занурюються у чужі емоції, що ризикують втратити власну рівновагу або стати надмірно жорсткими, прагнучи витягти людину з кризи. Риби часто розчиняються у чужих бідах, забуваючи про власні потреби, що призводить до виснаження і відчуття самотності. Вони вразливі до емоційного перенавантаження, їм важко відмовити, тому можуть брати на себе забагато.